За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом. О шостій четвертого травня ворог поцілив з артилерії у приватне домоволодіння в селі Ветеринарне Харківського району. Внаслідок обстрілу загорівся житловий будинок. Підрозділи Де Ес Ен Ес не мали змоги потрапити на місце пожежі через високу ймовірність повторних ворожих обстрілів. Двічі рятувальники здійснювали перевірки місць ворожих атак. Влучання зафіксовані на території Куп'янського району. У селі Вільхуватка Великобурлуцької територіальної громади пошкоджено житловий будинок, а в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади паркан приватного домоволодіння. Близько сімнадцятої трапився черговий нещасний випадок, спричинений терористичними діями військ Російської Федерації. Біля села Погонівка Ізюмського району на ґрунтовій польовій дорозі трактор натрапив на міну. Внаслідок вибуху постраждав тридцятисемирічний водій. Наразі він госпіталізований до лікувального закладу.